Міфи давньої Греції. Геракл. Подвиг п'ятий Аугієві стайні. Цар Еврісфей довго не міг отямитись, не так з переляку, як з розпачу. Адже Геракл знов повернувся переможцем З тяжкого випробування. Та ще й на прикрість цареві приволік того вепра, що мав роздерти героя На шмаття що ж тепер йому загадати? Сушив собі голову недолугий цар та, певне, нічого б і не надумав, якби не його могутня спільниця гера. Злопам'ятна богиня з'явилась Еврісфеєві якось у сні і підказала загадати герою таке, що було не тільки нездійсненне, але й ганебне, принизливе навіть звичайній людині. Ще й на світ не світилось, як втішений Еврісфей послав свого оповісника Копрея до Геракла з суворим наказом – Йти негайно в Еліду до царя Авгія, і за один день вичистити в нього всі стайні. Зачувши цей дивний наказ, Геракл аж спаленів з образи. Чистити стайні? обурено крикнув він. Ти що копрею верзеш? Та враз герой урвав собі мову, помітивши глузливу посмішку царського оповісника. Обличчя в Геракла пашило гнівом, та він понурив важке чоло і навіть не чув, коли копрей пішов. Так, кара богів страшна, але його власна провина. Що й досі незрушним тягарем лежить на серці ще страшніша. То хіба він може відмагатися від хай найгіршої, хай найганебнішої спокути? Цар Іврісфей глузує зі своїми прислужниками. То й що? Треба не зважати на них, а чинити зевсову волю. Дорогою до Еліди. Геракл пригадував, що чув про володаря тієї країни. Цар Авгій, син сонцесяйного Геліоса, був неймовірно багатий, а надто на всяку худобу. Тьма чменна її паслася на зелених гірських полонинах та в долині річки Пенею. Царські табуни і отари були незліченні, мухмари, на осінньому небі. Тож, мабуть, і стайні ті величезні. Ніколи Геракл не цурався роботи, але його бентежила думка, чи зможе він упоратися за один тільки день. В Еліді геракл одразу подався не до палацу Авгія, а до його численних стаєнь, обведених міцним муром. Тільки тепер герой збагнув, яке важке діло загадав йому Еврісфей. Усе подвір'я всередині муру було суцільне болото, і від нього тягло за паморочливим смородом. Розпитавши людей, геракл дізнався, що стайні ніхто, ніхто з роду віку ще не чистив. Надвечір сюди заганяли худобу, і вона так і товклася в тім гної. А бридкий сморід від царських стаєнь линув аж до навколишніх сіл, отруюючи людям повітря і життя. А вже ж, ганебно героєві порпатись у гної. Однак потім люди вільно дихатимуть. І згадуватимуть його щирим словом подяки. Але як його зробити за один тільки день? Довго міркував геракл, походжаючи кругомуру. Тоді подався вгору до швидкої річки Пенею, і тут сів трохи спочити. Ця Еврісфей, певне, тішиться думкою, що Геракл. Славетний герой носитиме на власних плечах смердючий коші із гноєм, і сам стане бридкий та смердючий. Аж ні. Не діждеться Еврісфей, щоб геракл бруднив собі руки. До того ж, він сам дав один тільки день. Надвечір геракл пішов до палацу елітського царя. Ще роздивувався Аугі, коли побачив перед собою уславленого Геракла, а надто як почув, що той узявся за один день вичистити всі його стайні. Та хіба один чоловік таке здужає? спитав, не віри Еліцький цар. Якби зібрати людей з усієї моєї держави, то і вони не упоралися б за день. А я це зроблю сам один, спокійно відказав Геракл. Ні, не зробиш, затявся Авгій. Закладаюсь, не зробиш. І я закладаюсь, усміхнувся герой. Якщо я виграю, ти віддаси мені десятину твоєї худоби. Гаразд, гаразд, не замислюючись, Погодився цар, певний, що Геракл неодмінно програє. Покликали в свідки Аугієвого найстаршого сина Філея. Царевич розбив їм руки, а господар сказав Сьогодні, Геракле, будь моїм гостем. А завтра вранці можеш братись до діла. Наступного ранку, тільки но. Зарожевіли на небі промені персти золотошатної Еос, геракл вийшов з палацу, несучи на плечах кайла і лопати. Він ішов не до стаєнь, а в ліс до річки пенею, щоб бурхливо мчав згорі свої хвилі. За кілька кроків від берега геракл став, скинув лев'ячу шкуру. І заходився копати чималий рівчак, униз до стаєнь. Важка була то робота, до снаги тільки могутньому героєві. Твердий, кам'янистий ґрунт ледь піддавався і раз у раз лопати і кайла ламалися. Цілий день, не розгиняючи, Геракл копав той рівчак. Тільки поглядав часом на сонце, а тоді працював чимдуж далі. Докопавши рівчак аж до самих воріт царських стаєнь, геракл, нарешті, спинився. Обійшов мур, і з протилежного боку вибив у ньому великий отвір. А тоді звелів челядникам. Не підпускати до стаєнь худоби, хоч сонце вже стояло на вечірньому прузі. З палацу вийшов нарешті сам Авгій, поглянути, що ж робить Геракл, та ніде його не побачив. Посміхнувся зневажливо цар, бо чистити стайні герой і не думав. А день уже потьм'янів. Та з лісу. Почулися глухі могутні удари. То Геракл з'єднував уже рівчак з пенеєм. І ось прозорі, чисті струмені ринули новим річищем униз просто до стаєнь. Закрутилися на подвір'ї і понесли весь гній, солому, болото через отвір, пробитий в тому боці стіни. Геракл стояв. І мовчки дивився, як працює за нього вода. Звідусіль позбігалися люди, з НАТО почулися вигуки щирого захвату, радісний сміх, а царевич Філей у голос вихваляв Геракла, його розум і руки. Довго вирувала вода, а тоді герой. Подався назад до річки, завалив камінням рівчак, і вода знов пішла своїм плином. Усі стайні стояли чисті, вимиті водою, і останні промені призахідного сонця відбивалися в невеличких прозорих калюжах. А що, царю, програв? Весело! крикнув Геракл до спохмурнілого авгія. Доведеться вранці твоїм пастухам відлічити мені десятину худоби, і я пожену її завтра додому. Чого поспішати, Гостюй ще у мене в еліді, відказав знехотя цар. Ні, я не можу баритись, адже Еврісфей уже придумав, мабуть, мені якусь іншу роботу. То тебе прислав сюди Еврісфей? Жваво спитав Аугіш, чого ж ти тоді правиш із мене худобу? Хіба ми не закладалися, ображено мовив Геракл. А вже ж закладались, я тому свідок, почувся дзвінкий голос, і царевич Філей став поруч героя. Припни язика, заволав люто Авгійна на сина. Ану, геть мені сперед перед моїх очей. Та царевич. Незручно стояв біля Геракла, і Авгі аж зайшовся криком. Гетьте, звідси, обидва, гетьте обидва. Так цар Еліде втратив і гостя, і сина. Царевич Філей подався до родичів на острів Доліхій, а Геракл, як слухняний раб, пішов до мікен, вислухавши його розповідь, Цар Еврісфей недбало сказав: чистити стайні то зовсім не подвиг. Іди но мерщі до стімфалійського лісу та повиганяй звідти міннокрилих птахів.